Коломийські гімнасти кращі на Івано-Франківщині. На чемпіонаті області серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл коломийські спортсмени, дівчата та хлопці стали кращими. Переможці поділилися з нами враженнями від змагань, суперників та досягнень.
Секція спортивної гімнастики у дитячо-юнацькій спортивній школі номер один працює активно, адже є багато дітей, що хочуть займатися цим видом спорту. Зокрема, у залі сьогодні тренуються три старші групи та шість початкових. Юрій Фурик каже, має багато вихованців, якими пишається. Нещодавно на чемпіонаті області зі спортивної гімнастики юнаки та дівчата з Коломиї зайняли перше місце та стали чемпіонами області. Тренер таким результатом задоволений.
Якщо взяти базу нашу, наші можливості, наше фінансування, яке на нулю, то ну, це досить сильний результат для нас, це дуже потужно.
В особистому заліку за програмою третього дорослого розряду, де була найбільша кількість учасників, чемпіоном став коломиянин Олександр Бойчук. Дев'ятирічний спортсмен визнає, мав достойних суперників.
Супротивників було багато, я виконував третій дорослий. Було важко.
За програмою кандидатів у майстри спорту перше місце зайняв Олександр Жолоб, а його партнер по команді Андрій Солтис став другим. Хлопці кажуть, приємно, що на змаганнях такого рівня змогли достойно виступити, але перемога, кажуть, потребує великих зусиль та постійної праці над собою.
Про суперників можу сказати багато чого, тому що у них зал такий великий порівняно з нашим, що в них більше можливостей робити. Але ну як, змагання були, змагалися, виграли.
За попередні роки я зумів вибороти п'ятнадцять медалей, понад тридцять грамот. Ну, загалом я дуже довольний своїми результатами.
Бронзу для коломийської команди серед найстарших учасників, що виступали за програмою майстрів спорту, виборов Віталій Садовий. До слова, хлопець навчається у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Каже, гімнастика дала йому путівку у життя.
Я без маски жити не можу. Це для мене кожен день чекаю тільки на тренування.
Юні спортсмени посилено готуються до чемпіонату України серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, що відбудеться в кінці жовтня у Кіровограді. Віталія Васильчук, Сергій Грицак для подій телеканалу ен те ка.